Усім привіт! А наша рубрика «Що по чому» продовжується. І сьогодні ми завітали в квіткову крамницю «Кохана» по вулиці Героїв Маріуполя, вісімнадцять дріб один, одразу біля філармонії. Ходімо задавати чотири зручні запитання бізнесу. Маргарита, привіт!
Доброго дня.
Рада знайомству і щиро вдячна за те, що запросили у ваш квітковий магазин. І ми будемо задавати чотири зручні питання. Почну з першого: чи це приміщення власне, чи в оренді?
Це приміщення я орендую.
Чудово. До речі, дуже гарне приміщення, реально центр міста. І підкажи, будь ласка, як довго вже на оренді?
Близько трьох місяців.
А бренд, до речі, відчинився нещодавно. Ми йому щиро бажаємо успіхів. І скажи, будь ласка, чи воно було вже з ремонтом, чи робила під себе?
Власник робив ремонт в приміщенні самостійно, але з урахуванням моїх потреб.
Ну, чудово. Ще один кейс, коли власник приміщення робить ремонт, гарний ремонт під орендаря, який заїжджає і на довгострокову оренду бажає під себе залишити це приміщення. І чи задоволена ти трафіком і цією локацією?
Дуже задоволена даною локацією, дуже гарне місце і, і тут завжди багато людей.
Чудово. Це одразу навпроти філармонії, Героїв Маріуполя вісімнадцять дріб один, реально крута локація. Я щиро бажаю подальших успіхів вашому бізнесу, завойовувати квітковий ринок Хмельницького. А якщо вам потрібна гарна локація в трафіковій зоні, звертайтеся в KOHAN Group. Ми знаємо, яке саме має бути приміщення.